Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. В Росії оголошено про завершення випробувань нової революційної САУ 2С44 Гіацинт-К. До цього вони довго розповідали про попередню революційну САУ Коаліція-СВ. Була вона дуже добра і дуже передова. Випускається вона з 2013 року і за 12 років випущено 12 екземплярів оцієї самої їхньої самої кращої передової 2С35 Коаліція-СВ. Для неї в Росії зробили новий ствол. Це було щось таке неймовірне. Він вийшов досить паршивий. З 12 екземплярів коаліції, що випущено за 12 років, 6 знаходяться у Михайлівській артилерійській академії і тільки 6 знаходяться у військах Західного військового округу Росії. Участі в боях проти України вони не приймають, бо паршивий у них вийшов ствол, паршива вийшла система прицілювання і погана стабілізація при стрільбі. Міністерство оборони Росії відмовилось брати коаліцію СВ, і головна проблема – це, безумовно, паршивий російський ствол. Росіяни взагалі не вміють робити хороші стволи. А в Україні ми вміємо робити хороші артилерійські стволи, сучасні. І ми робимо нову 2С22 Богдану серійно. Хтось каже, що ми випускаємо 18 екземплярів САУ щомісяця, хтось каже, що до 30. Ну, якщо хтось точно знає, скільки зараз випускається САУ щомісяця, напишіть мені в коменти. Буду вдячний. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, ці посилання під відео. В умовах великих втрат артилерії на фронті в Росії почали шукати способи заміни знищених в контрбатарейній боротьбі їхніх артилерійських систем. З новими стволами в Росії дуже туго, не можуть вони їх робити. А на складах у них багато причепних гаубиць МСТА-Б і Гіацинт-Б. Причепухи дуже малорухливі, їх треба причепити, відчепити, і вони швидко гинуть на полі бою від нашого артилерійського вогню. Перша спроба була у росіян – це зняти ствол з причепної МСТА-Б і поставити на тягач Брянського автозаводу БАЗ 6010-027 колісної формули 8х8. Ну, досить велика машина, дуже велика машина за розмірами, це її недолік. Назвали це чудо техніки 2С43 Мальва. І з 2023 по 2025 рік випущено 10 екземплярів цієї нової САУ 2С43 Мальва. Чому? Бо не відповідає ця система потребам сучасної війни. Дальність максимальна ствола Мсти – це не більше 24 км, а реально не більше 16 км через сильне розсіювання. Воно більш суттєве, ніж у Мсти на гусеницях. Проти української Богдани 2С22 з її дальністю дії уламково-фугасним снарядом 40 км і активно-реактивним снарядом 60 км, оці всі мальви – це беззахисні жертви на полі бою. Щоб і надалі пиляти гроші, в Росії вирішили зробити оту саму нову, ще одну вже третю революційну САУ 2С44 Гіацинт-К. Для цього вони взяли стволи з причепних САУ Гіацинт Б, тобто відкрутили, викинули станіну і поставили ці стволи на шасі Брянського автомобільного заводу 6010-027 формули 8х8 колісної. Те саме, що на 2С43 Мальва і по колісному варіанту 2С35 Коаліція. Коаліція є і гусеничний варіант, і колісний варіант. Машина дуже велика, оця брянська, і виникають великі проблеми з заїздом, з виїздом з позиції і перезаїзд. Є такий термін перезаїзд на позицію. Вона дуже велика, не скрізь можна знайти місце для неї. 2А37, ствол 2А37 Гіацинта має більшу дальність стрільби, ніж Мальва. Уламково-фугасний снаряд типу 3ОФ-29 летить на 30,5 км, а активно-реактивний 3ОФ-59 летить на дальність 33,1 км. Але у цієї нової САУ 2С44 повністю відсутній автомат заряджання, недоскональна система прицілювання і погана стабілізація при пострілі. І це сильно збільшує розсіювання снарядів. І розміри позиції теж дуже великі і не завжди можна їх підібрати. В результаті з 24-го року війська передали 11 екземплярів САУ 2С44. З них 6 знаходиться в Михайлівській артилерійській академії, 5 у військах Західного військового округу Росії. Подальші поставки припинені, Міністерство оборони Росії не хоче брати ці САУ собі на озброєння. Причина одна. Колісна 2С44 гірша від гусеничного Гіацинта 2С5 і має дуже велике розсіювання і набагато гірша від основної української САУ 2С22 Богдана. І французького САУ Цезар також. Дивимось таблицю порівняльних характеристик і бачимо головний недолік 2С44. Це довгий час розгортання, погана стабільність при стрільбі і низька дальність стрільби.
Зробимо деякі уточнення до таблиці. Ствол 2А37 Гіацинта стріляє уламково-фугасним снарядом на 31 км, а активно-реактивним на 33 км. А наша українська Богдана 2С22 стріляє уламково-фугасним снарядом на 40-42 км, а реактивним на 60 км. І французький Цезар має дальність уламково-фугасним снарядом 42 км, активно-реактивним 44 км. Конструкція Гіацинта досить примітивна вийшла. Вони використовують дві опорні плити, бо не змогли зробити одну, як це є у Цезаря і у Богдани. До того ж, вони не забезпечують стабілізації при пострілі. Якщо ми подивимось відео стрільби, то ми бачимо, що дуже низька стабільність. Це значить, що площі цих двох плит явно недостатньо. Ну, добавимо сюди погану систему прицілювання і відсутність будь-якого автомата заряджання. В результаті Міністерство оборони Росії відмовилось брати ці САУ у війська. Бо ні Мальва, ні Гіацинт-К не здатні боротись з нашою артилерійською перевагою на фронті. Я радий звернути вашу увагу на наступну таблицю. Бачимо, що на Богдані стоїть автомат заряджання на 6 снарядів. І це дуже хороша новина. Вперше ми бачимо, що роботи по автомату заряджання завершені, і на САУ 2С22 Богдана український автомат заряджання вже стоїть. І всі нові Богдани йдуть на фронт з автоматом заряджання на 6 снарядів. А російська сама крута 2С24 Гіацинт-К ніякого автомата не має. Це черговий приклад технічної переваги української артилерії. Ми серійно випускаємо 2С22 Богдана. Вона переважає всі існуючі російські САУ, а росіяни не здатні пустити в серію свої нові розробки. Три останніх їх найновіші революційні САУ – СВ Коаліція, Мальва 2С43 і Гіацинт К 2С44 не потрібні нікому, бо вони поступаються нашій артилерії, і Міністерство оборони Росії відмовилось брати їх у війська. У війні з Україною ці нові САУ участі не приймають. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.